Харків. Оце на місцях вибухів, на місцях, де немає вікон, появилися такі харківські котики. Зберігаємо спокій і робимо перемогу. Тих котиків тут багато. Ось такий котик. Ми і космос опануємо. О, які бойові котики. І оце шикарний котик на фоні Керченського моста. Гарно горить, чудово горить. Ще треба повторити. Надія є, а значить буде перемога. Ще один котик-захисник. А, це, мабуть, котик-капелан. Точно. Гарний котик. О, воля, козачок, котик-козарлюга. О, це чудовий котик. <laughs> Жовто-блакитний котик, кажи, паляниця. О, а оце, бачите, Божа Матір захищає, захисниця. Йдемо далі. Це, там ще є трошечки котиків. І ось тут от. Отакі, це на ДСП намальовано. Дуже гарно тут тепер пройтися, дуже приємно. Все буде Україна, котик обіймає кицю, втішає її, каже, все буде Україна. Ось військовий з ангелочками, і військовий до своєї дружини вагітної приклав руку, і ангелочки їх благословляють. Дуже-дуже гарно намальовано. І отут ангелочки. Ну, оце фактично вікна, які зруйновані. Так тепер у нас розмальовані, тут дуже гарно ходити. О, а це Архангел Михаїл, але написано, що це ЗСУ. Він зараз і внизу орк Змій. І Архангел Михаїл, тобто ЗСУ, долає орка Змія. Дуже добре. Це знову релігійний сюжет, дуже гарний. І харківські котики дають надію на перемогу. У нас фактично не було вже з четверга світла, інтернету вчора пізно вечором дали. У нас опалення в будинках ще немає, вода появилася, але дуже-дуже приємно, що паніки нема. Харків'яни такі незламні і стійкі, всі одне одним допомагають. Харків – це Україна, слава Україні!